Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Про правову незалежність теж нині важко говорити. Ми ще це маємо здобути. Разом з перемогою, чи навіть воно б мало бути навіть спочатку. Спочатку ми би мали здобути оце, відбудувати, проявити свою, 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 свою природню, природню українську нашу, нашого народу сутність. До речі, чому так стараються підмінити слово народ словою, на, словом нація? Народ – це наше слово, це, це зрозуміло. Народ – це те, що над родом. Над родом є роди, вони зібралися разом, і, відповідно, відбувається така єдність духовна, і, і то єдине тіло вже, як, як вулик бджіл, так, як муравейник. Це, це вже єдина колективна свідомість і єдине тіло. І то, то не просто такий вислів, що то єдність народу, що то ми частинка, кожен із нас частинка народу, воно так і є. І ми тоді переходимо на інший щабель духовного розвитку, інтелектуального розвитку, ментальності зовсім зовсім інше вже. І коли ми вже живемо, власне, як, як народ, а не просто як сім'я чи, чи рід, то, то, є, то є зовсім різні рівні. І ось, власне, коли ми оце проявимо, згадаємо свою сутність, і її, воно о, пробудеться народ. Кажемо, щоб воно, ото кожен день молюся, боги рідні, пробудіть наш народ, прийдіть силами своїми, пробудіть, силами своїми благословіть. То коли він пробудеться, то відповідно ми згадаємо, ну хтось вже пам'ятає, хтось вже знає, що таке копне право, як то ми вирішували в єдності, так, одноголосно. І одноголосно це не називається компроміс. Компроміс – це коли хтось комусь уступає. Ні, це не те. Одноголосно – це в єдності, коли всі розуміють, що є найкращим рішенням для народу. А те, що є найкращим рішенням для народу, це є найкращим рішенням для кожного з нас. Бо це сприяє підняттю кожному з нас. І знову ж таки, це не так, як за того, за совєтів, за совка казали, що твої особисті інтереси не мають значення, має значення тільки, тільки спільна ціль, спільна мета, партія, що сказала партія, то треба робити. Так? А це знову ж таки перекручення. Перекручення: любу ідею можна споплюжити, любу ідею можна сплюндрувати, обезцінити, знівелювати. І так і тут, власне, совєти обезцінили, знівелювали, сплюндрували дуже багато таких, насправді, природних реальних речей. І ось, знову ж таки, оце заради народу, це не означає, що я відкидаю свої інтереси і живу заради народу. Мої інтереси не мають значення, має значення народ. Ні, навпаки. Я живу заради народу, однак, що значить живу заради народу? Я роблю для народу свого, заради народу, те, що, знову ж таки, є моїм природнім покликанням, призначенням моєї душі, моєю життєвою стезею, моїм життєвим шляхом. І це мені дає, дає максимальну реалізацію, таке сучасне слово реалізація, прояв моєї душі. Дає мені максимальну реалізацію. І ця максимальна реалізація, відповідно, дає максимальне щастя, радість моїй душі і, відповідно, ну, благополуччя, і це проявляється в здоров'ї тіла, і в здоров'ї навколо мене, тобто і матеріальне благополуччя, і благополуччя моєї сім'ї, і родини, і так далі. Ось. Тобто ми виконуємо своє покликання, просто ми розуміємо, що, що найкраще зробити. Тобто я можу жити для себе, жити для себе це на рівні плінтуса. Це просто, якщо я думаю тільки про себе і все, не думаю про сім'ю, там, про навіть нижче плінтуса. Якщо я думаю про себе і про свою сім'ю, ну це вже на рівні плінтуса. А якщо я вже більш вище піднімаюся духовно, розумово, душевно, то я вже бачу, що я, ну це можна знову ж таки от по чарам іти вверх. І, і розуміти, що от, от там то, то чисто база, а вище це вже, це вже не просто виживання, це вже щось вище. Це вже для душі, для розуму, для емоцій. Вище, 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 вище. І то, то вже є розвиток, то вже ріст, то творчість, то вже життя. І, і тоді я вже розумію, що, що якщо я е, оті, знову ж таки, е, мої особисті, мої особисті потреби, інтереси моєї душі, мого розуму, так? Якщо я на них вже буду дивитися не з позиції там от, на рівні нижче плінтуса, а вже на рівні серця або на рівні отут, ото, то, то вже, як ми кажемо, на рівні розуму, так? Однак серце також має три розуми. Три розуми. Серце має три розуми. Хто читав мою книгу, то він знає, там детально описано. Детально описано, і, і як ті розуми використовувати. Бо це, власне, кожен з тих розумів, він дає нам своє бачення і свій, якби, критерій істинності.
Е, любов, радість і совість, якщо так дуже коротко сказати. В книжці там детальніше описано. Там, там, введення любомудрії, теорія любові, практики кохання, там конкретно розписано кожен з тих розумів, і як, як, як то він розкривається, як то, то, то він енергетичний кристал, як він світиться, як він проявляється. І, і кожен з них є критерієм істинності, коли ми пропускаємо через цей кристал, через цей кристал любові, і ми відчуваємо, іде, не йде, йде, не йде, не, не лягає на душу. Як говорять, ну, не по серці то мені, не по душі, от щось не цей. О. Або критерій радости, так? Чи то воно мені, мені принесе радість, яку радість, якого рівня, якої висоти, якої потужності радість, і наскільки, так? Чи воно мене порадує тут, тут, як то говориться, в сей, в сей, в сей, в сей сих, в сей момент, чи, чи воно буде мені приносити радість і, і моїм дітям, і моїм внукам буде приносити радість, і, і мене буде радувати ціле життя, я буду сидіти і думати. Критерій радості і критерій совісті. О, третій кристал, то, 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 шлях до, до вищого я, зв'язок з вищим я. Совість, спільна вість, вістка з вищим я, з'єднання з вищим я, з частиною Бога, я як частина Бога. І це то, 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 що незмінне, то, що незмінне, так, щось в нас може змінитися, і ми працюємо, робимо духовні практики над собою, себе очищаємо, себе викристалізовуємо, скажімо так, так, наповнюємо силами тими чи іншими і так далі. Однак оце все рівно у нас є осердя, яке є незмінне, незмінна наша особистість. Якщо ми почнемо її, захочемо міняти, то ми вже себе просто поламаємо. Це проявляється тут, в явному світі, як набір стихій і в тілі, і в, ну, психофізіологічна конституція називається і в аюрведі, і в здраві. Набір стихій, чому у вас більше? Чи, чи ці, як то, соці, соці, соціотипи шістнадцять типів. Це, це також шістнадцять отих варіантів, як, як різний, різний варіант, чого більше, чого менше, яких стихій більше, яких менше. Ось. Е, то, що то, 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 то є незмінне. Якщо ми це ламаємо, то, то ламається і наше тіло, ламається наш дух, і ми втрачаємо себе. Ось. А то незмінне, воно, власне, є проявом нашого вищого я. Е, ця особистість. Особистість, вона є частиною Бога, однак вона все ж таки особистість. І вона конкретно отака. Отака. Ось. Тож ото три розуму серця, і якщо ми через них пропускаємо і дивимося через них, Чого наша душа бажає, чого наше серце бажає. Тобто наше ото життєве, життєве кредо, життєве призначення, життєве покликання, дхарма, наш внутрішній закон. То якщо ми вже на тому рівні дивимося, а не там на рівні нижче плінтуса, то ми, відповідно, знаходимо е, вже щастя, радість, набагато більшу, набагато сильнішу щастя і радість, е, коли ми робимо щось заради свого народу, для свого народу. І, і це, ну, ну, це, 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 це вже вищий духовний рівень, більш вищий духовний рівень, і, і це набагато більше, більше щастя, набагато більше радости, аніж ті якісь нижче плінтуса, якісь переживання, якісь, якісь захцянки, там, бажання і так далі. Це все само собою. Це все базові такі речі, вони мають бути, вони мають бути просто, просто тому, що мають бути для нашого комфорту. Ми маємо мати нормальне, гідне житло, якщо потрібно, автівку, знову ж таки, якщо потрібно, для наших, значить, якихось виконання наших цілей, задач, чи то відпочинку, знову ж таки, поживи нашого розуму, наших емоцій і так далі. А якщо то потрібно, то, то воно має бути, воно все має бути. І, і одяг, який нас радує, радує наше око, радує нашу душу, підтримує, навіть, навіть той чи інший колір, вже, вже, вже воно відрізняється, вже чомусь. Ось. Воно має бути, однак воно має бути не самоціллю, а просто як даність. Просто як, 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 як ми дихаємо. Ми, ми дихаємо, ми живемо не для того, щоб дихати, ми дихаємо для того, щоб жити. І це просто прояв життя. Як вітер, як сонечко, як то от дивимося, і, і, і душа радіє. Так? То то також воно просто має бути. Просто має бути. І як підтвердження того, що ми йдемо своїм шляхом і виконуємо своє призначення. Ага, все, виконуєш своє призначення, значить, от ти живеш в благополуччі, в багатстві, в щасті, в радості, в здоров'ї, все. Ото все є. Все. Ось. Ото, власне, треба розуміти. І чим більше з нашого народу це буде не просто відч... розуміти, а відчувати, тобто і розумом, і сутністю своєю відчувати, то тоді в нас розквітне вся Україна. І тоді не будуть голі Карпати, Не будуть вирубуватися ліси і затоплюватися наші, наші міста, змиватися мости, дороги. Навпаки, буде то все розквітати, бо ми всі будемо дбати за наш народ і за нашу землю. Тож, нині, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила калинового спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди! Спасами роду слав'янського проявися. Силами спасів роду слав'янського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!